Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Так, виїхали в поле сіять пшеницю яру. Так, ну що, бачите, попіднімало багато бур'яну. Підніма, ну що зробиш? Дуже сиро, а чого сиро? Того, що ще, мабуть, рано, у нас дожді тільки два дні, тільки два дні, як немає дождів. Так, скажу потихеньку, бачите, стоїть агроном, ну що ти зробиш? Знаєте, як раніше було? Всегда сівальщики і тракторист були п'яні. Все одно, а те, що стоїть, що ти зробиш тихенько, щоб не побачив. Так, помню, була така історія. Прийшов я в колхоз робити на трактор. Ну і щоб бригадір, молоді ж були, бригадір каже так, на сівалку. І нас там, мене на сівалку, був такий дядька Сашко, дядя Саша Полошок. Е, він за Д Т сімдесят п'ять, сепка з трьох сівалок. І заправщик е, на Ю М З такий прицеп, і то воно типа шнеком заправляло, але насипали відрами. <laughs> І помню, ж там були такі, ну, постарші дядьки, да? За мішок і в село. І так воно було, та, мабуть, кілометр від села. Ну а що, бригадір приїхав утром, подивився, сіють, сіють, все хорошо, хорошо. Мішок другий, третій, все. <laughs> Тракторист в дрова, всі сівальщики в дрова. Один я молодий був, ну скільки мені було там, сімнадцять год. Ну що, Саша каже, той, що на заправщику теж трезвий, вже за рулем їздив там і зерно возив, і все, каже, ну що, сідай за дізеля, а я збоку. Ну, поїхали. <laughs> То він їхав, то я. Ну, посіяли, все ж нормально. Пос-, загубили одно сівальщик, ну потім знайшовся через сутки. Спав у посадки. Ну, прийшла весна, приїжджав председатель. Хто сіяв у Кавганки зерно? Ну, ми там я, я. Сідайте в машину, поїхали. Приїжджаємо, бутилки з-під шампанського, бо тоді ще пластикових мать не було. Я не пам'ятаю. Каже, так, ось відро, беріть прос-, просіви, засівайте. Я так глянув, а там гони, наверное, кілометрів по два. Ну що, взяли, набрали бутилки, пішли сіять. Ну, одійшли метрів десять, він свистить. Председатель був такий, ну, такий е, дядько крупний, але такий, ну, <laughs> можна сказати, з юмором. Каже, ладно, сідайте. І просів був сівалки туди і назад. Ну, я не опустив, чи Санях, не знаю, хто їхав за рулем. Не опустив сівалку і представте, туди три, е, ця, як її, ЗВ, ЗВ, з, сівалка, ну, ЗВС, це ж три і шість, по-моєму. Туди три сівалки, назад просів. Ну, коротше, так воспитував нас. Так ото була така ще Така в пам'яті осталася. Ну а ми що, оце засіяв м- от посадки і ось по трактор. Оце два мішки. Соток, мабуть, двадцять п'ять або тридцять засіяв. Ще отам, ото все п'ятдесят соток. Ну і тут десь соток, ну, шістдесят, мабуть, осталось. Що по поводу сівалки? Багато питають у мене, як сівалка. Сівалка, я скажу, є і як в будь-якому ділі, є плюси, є мінуси. Дуже великий плюс, це саме, я думаю, саме жирний плюс, те, що вона є. Як мінімум, ви можете в будь-який момент нацепити, і де вам треба підсіяти, засіяти і так далі. Тобто нікого не кланяйтесь, чолом не б'єте. Бо, знаєте, я як, як цю сівалку я купив? Я пішов до, ну, як в селі пішов, там у нього сівалка ЗВ три в шість ця. Я кажу, треба посіяти. А де? Я кажу, там, я туди не проїду. Ну а що? У нас отам по краю болото. Кругом улочки, ніде не заїдеш, там через дамбу не проїде, заросло грязь, ну, сівалка не пройде. Ну що, посіяли з дружиною, посиділи, посиділи. Давай прозвання, давай шукати. Да, були такі сівалки. Тут, по-моєму, на одинадцять лійок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять лійок. Аби було трошки на сімнадцять, аби трошки було більше, от було б класно. Ну, коротше, я знайшов у Сумах у себе, попитали мене, де ти брав. Знайшов в Сумах е- на Тімірязівці. Там дядька займається. Поїхали туди, загрузили на прицеп, у мене є на каналі. Це моє саме перше відео, яке я почав знімати про цю сівалку. Загрузили на прицеп і привезли. І <laughs> в той момент ми згубили техпаспорт на прицеп. Не знаю, знайшовся він чи ні, але, по-моєму, не знайшовся. Так і прицеп. Страхуємо все, але в дії він є, а фактично документів вроде би як нема, не помню. Так. Що я переварив? Раму варив, була порвана, дуже порвана. Вона так не видно, а коли додому приїхав, зняв ту кришку, цю всю, почав розбиратися, там шестеренка не прилягала, там де щось те, сьо. Ну, думав, все перероблю, тут почищу, порозбираю. Але ви знаєте, нема времени. Так, один плюс сказав, те, що вона ваша. Другий плюс, те, що вона маневрена, якби компактна. Куди хочеш, любу щілочку пролізе. Дуже вона така елегантна. Ну що, кінська, раніше конем, мабуть, тягали. Так, бо вона видно, що перероблена. Це не заводська тракторна, а кінська. Конна називала ще. Ого, вітер розгулявся. Тепер скажу мінуси. Мінуси, дуже саме, наверное, жирний мінус, це те, що під неї треба фрезерувати.
Бо у неї ан- аркера чи анкера, еркера, і вона, воно, коротше, царапає і просто, ну, оцей маркер чи еркер, як він називається, ця штука, воно за що того, що прорива собі трошки дорожку, воно туди сипеться зерно. Бо я думаю, треба було б, звісно, може за плугом боронку або гребенку, ну, але воно і не розбило. Воно настільки сиро, що я ж казав вчора, що не, даже не, як сказати, фреза настільки було важко, що бідний трактор, я не знаю. Так, оце саме м, такий мінус, що треба фрезерувати, бо, считай, двойна робота. Дивіться, поставити сюди сошники. Ну, що тут їх влізе? вісім штук, тому що тут по десять сантиметрів між кожним сошничком, а там п'ятнадцять. От і считайте, що тут вийде. Так вона, по-моєму, метр тридцять заніма. По п'ятнадцять, це там вісім штук. Ну, взагалі не, не камильфо. Да, трошки було б ширше, було б лучше, але з одної сторони є і плюс, що ходиш по одному колю. Тобто, отак проїхав, і це ж колесо йде по цьому сліду. В следующий раз по тому сліду. Тепер ще такий мінус, дуже боїться назад откатів. Даже коли, дивіться, коли опускаєш її униз, то вона якби трошки отак присідає, аж назад їде. І сошниками впирається в землю і забиває сошники. Ну я ж так приловчився, на ходу піднімаю і на ходу опускаю. Так, все поки вітер, воно шумітиме у вас, це дуже не люблю цього. Ну а так, в принципі, все. Зачетно. От брав її тоді за м, чи сімнадцять тисяч, чи не пам'ятаю. Ну, щось таке, ну, сума була е, здорова, але підйомна, так, так скажу. Солярки пішло, скажу, на, на оце поле орання і фрезерування, і ще плюс там тридцять соток на огороді, двадцять літрів солярки. Все, поки, поки, поки все.